Усім привіт! Сьогодні ми, бо я сама вдома, це не надовго буде, а велике відео. Е, можна дивитись, ви будете, можете дивитись вертикально, якщо я не помиляюсь, бо я не пам'ятаю, як уже це звати. І, коротше, приступаємо до першого завдання. Картонні печива з гри в кальмар. Ми будемо обводити круг. А тут я старалася зробити колір крові, ну, не вийшло. Тут вам, напевно, не видно круг, але зараз я його виріжу. У мене є. Я навіть вирізати це не можу. Блін, ну тут коментарі явно будуть вимкнені, я знаю вже. Але це челендж, що я буду робити сама вдома без телефону, крім знімання. Тільки знімання і все. Я ну реально важко це обводити. Ну, тому що це має бути рівний круг. Оце я вже відірвала. Дивіться, як тут. Та як оце, знаєте, та як. Навіть важко це вирізати, я б сказала. Плюс завдання ви вирізати канцелярським ножем круг з гри в кальмара. <laughs> Я ну відірвую. Я стараюся відірвувати часто. Я не знаю, як я, якщо я дивлюся на камеру, то це буде якось смішно виглядати, навіть дивно. Я, ну, оце, оце я вже вирізала оцим, оцим, оцим. То більше дивіться. Дивіться, воно не хоче. От. Я не знаю, що з цим канцелярським ножем. Як я могла це зробити? Я вас забула познайомитися зі своїм новим другом. Містер Бобер Толято. Він тут буде сидіти. Хороший хлопчик. Їде люфт. Але вони і так тільки прийшли. Їм ще в центр доїхати, то так буде. Не тут. Іспит пройдений без ніякого. Не думайте, то що він підступний. Ну що, Толято, містер Толято, містер Бобер Толято просто собі сидить зараз. Секунду. От, ну його от чешеться собі, бачите, чешеться, не чешеться. А ми поки що продовжуємо робити печиво з гри в кальмару. Бам! І треба тепер вирізати, трішки притиснути, а потім ми будемо вже обводити. Дивіться. Раз, два, три.